Перше IPO від української компанії. Повернення до офісів набирає нових обертів та 34 мільярди доларів за Chrome. Це 211-й випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ІТ, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. 15 серпня, тобто в п'ятницю, акції компанії Kyivstar Group, яка є материнською компанією українського оператора Kyivstar, почала торгуватись на американській біржі NASDAQ. І це взагалі перша українська компанія, яка буде торгуватись на американській біржі, що, безумовно, великий крок не тільки для компанії, а і для України в цілому. Торгуватися акції будуть, вірніше, вже торгуються під тікером Київ, що дуже класно, знаю, тікер тут у мене викликає особливо теплі почуття. Для того, щоб повністю завершити процес IPO, є ще певна церемоніальна частина, яка називається Opening Bell. Вона пройде в Нью-Йорку 29 серпня, і це вже буде де-факто завершення всіх там формальних і церемоніальних частин. Перший день уже торгів пройшов, і по його результатам акції там майже не змінилися, відкрилися на 12,8, закрилися на 12,7, тобто ціна в цілому майже та сама з незначним зменшенням. І я думаю, що це в цілому можливо навіть і очікувано. Акціонери ж, напевно, на траєкторії очікують більше в довгостроковій, чим короткостроковій перспективі. Я маю на увазі позитивну траєкторію. Ну і разом з IPO, звісно, у Київстара тепер значно більші вимоги до відкритості і до звітності. І з цього ми могли отримати знання, давайте скажу знання, що компанію оцінили інвестори в 2,2 мільярди доларів, що насправді, якщо взяти до, наприклад, конкурентів європейських або американських, поки що виглядає як значна недооцінка. Якщо ж врахувати всі валютні ризики і ризики, які пов'язані з війною, то, напевно, достатньо справедливо. Окрім цього, хотіла б ще окремо відмітити таймінг, тому що в третій квартал у них вже потраплять всі фінансові дані, які вони отримали після купівлі Уклону. Тобто, здається, в другий квартал вони не потрапили, а в третій квартал якраз там вся і ревеня і тому подібні всі туди потраплять, що дуже, напевно, гарний таймінг. І друга частина – це те, що якраз буквально на минулому тижні також, це у нас є друга новина про Київстар. І поруч із цим, от теж якраз на минулому тижні, вже 12 серпня, відбулося тестування технології Starlink Direct to Cell в Київстарі, яка дозволяє забезпечити зв'язок взагалі в місці, де нема, в будь-яких місцях, де немає покриття, за рахунок якраз підключення до супутників напряму з вашого телефону. Про це і є наша друга новина. Для початку варто відзначити, що Starlink Direct to Cell – це певного роду такі собі роумінгові вишки, які просто літають в космосі, і до них телефон може підключатися.
Так воно працює. Через нього вже давно можна передавати, ну, само собою, через нього можна передавати тільки дані, але в цілому в 4G є можливість і передавати і голос, і SMS, і все тому подібне через 4G підключення. Дана технологія насправді до цього тестується тільки в Новій Зеландії та Сполучених Штатах, тобто Україна є третьою країною, де це вже на такій стадії. Є ще пару країн, які трошечки відстають, але такі це все одно, умовно кажучи, ті, які можна перерахувати на пальцях однієї руки. Запуск цієї послуги для абонентів Київстар планує до кінця 2025 року. Спочатку будуть працювати тільки обмін текстовими повідомленнями, а за умови, звісно, прямої видимості неба, бо підключається до супутників. А після цього обіцяють запустити ще і голос, а також обмін мобільними даними. Але коли це буде, ну, напевно, десь у 26-му році, і, скоріше всього, тут у нас обмеження пов'язані не на стороні Київстара, а на стороні Starlink і кількістю супутників, які у них є на орбіті. Нагадаю, вони їх хочуть збільшити в рази за наступних там років півтора. Все, що вам потрібно буде, щоб скористатись технологією, як мінімум на початку, це буде тільки сім-карта і телефон, в якому є 4G. Потім, можливо, доведеться за це ще трохи доплатити. Вірніше, я майже впевнений, що потім за це ще доведеться доплачувати, але про це вже поговоримо, коли буде зрозуміло, скільки саме. Мене вже питали, а чи буде воно працювати на окупованих територіях, то я відповідаю, ні, не буде воно працювати, бо працює воно не на стороні, типу у мене є карточка Київстара, і я тоді з любої точки світу можу до Starlink підключитись, а працює воно з іншим типом обмеження, тобто супутники, які пролітають над Україною, світять, умовно кажучи, в лапках слова, над конкретні соти на території України і їх вмикають. І це можна рахувати, вірніше, вимикати в реальному часі і просто вмикати, вимикати певні регіони. Тобто навіть з зміною ситуації на фронті можна це дуже гнучко змінювати для того, щоб на окупованих територіях, наприклад, російські військові не могли використовувати з карткою Київстару мобільний зв'язок. Ну і якщо повертатись до минулої новини, то в кінці року буде ще новина про те, що вони вже запустили цей Starlink Direct to Cell. Це точно зіграє позитивно на їх вартості їх акцій. Ну, тобто реально таймінг зроблений красиво. Тут взагалі нічого додати немає. Будемо дивитися, як будуть розвиватися їх ціна. Для тих, хто вже питає, а як можна купити акції Київстар, то ну, я не те, що я не буду радити, але я особисто використовую Interactive Brokers. Проблем з ним не виникало. Каптера, яка, я вам в минулому випуску розповідав, блокувала доступ з українських IP, починаючи з 5 серпня, 11 серпня раптово відновила цей весь доступ без жодних коментарів. Нагадаю, що Каптера – це сервіс для пошуку та порівняння програмного забезпечення, в першу чергу B2B, але не тільки. І CEO однієї з українських IT-компаній звертався в службу підтримку і отримував пояснення, що таке блокування пов'язане з війною в Україні. Він попросив офіційну позицію компанії. Ми тут іще в новинах трошечки про це розповіли і також звернулися за зверненням.
Ніяких коментарів про це не поступало, не надавалося, але отак просто доступ повернули, відкрили і всі мовчать. Жодних офіційних релізів ні про закриття доступу, ні про повернення, нічого. Ну, коротше кажучи, виглядає так, неначе хтось на місцях, не на дуже високій позиції це зробив, а потім це ескалювали, він такий: ви там дурачки, давайте це відкатимо. Або всі там одразу так казали, давайте просто заблокуємо, а потім побачили, що, можливо, якісь є ризики, і відкатили це рішення. І не оптимально з однієї сторони, бо вони все одно блокували, з іншої сторони, класно, що вийшло так легко і без... З іншої сторони, класно, що вийшло без великої війни і просто парою достатньо ввічливих запитань це рішення відкатити. Під час виконання бойового завдання на Сумщині загинув IT-фахівець Андрій Свистільник. Окрім цього, також він був вихованцем пласту, чоловіком та батьком двох неповнолітніх доньок. Улітку 22-го року він доєднався до лав Збройних сил України, а 5 серпня на фронтових позиціях якраз в Сумській області під час ворожого авіаудару кабами отримав поранення, які призвели до його загибелі. Честь герою та співчуття всім рідним та близьким. Sony остаточно припинила свою діяльність на Росії. Компанія пропрацювала на ринку РФ 18 років. І насправді може здатися, наче це якась зрада, бо, ну, що вони там робили цілих 3,5 роки. Але це не зовсім так. По-перше, вони прямо в березні 22-го року заявили, що вони виходять з ринку, вони почали всі дії, які потрібні для цього. Вони реально багато чого зупинили дуже швидко. Вони ще перевели гроші взагалі на підтримку України. Там не дуже багато в їх масштабах, але тим не менш перевели це і більше як сигнал. Тобто вони це зробили. І вони хотіли насправді ліквідувати свою доньку ще в 23-му році. У них тоді не вийшло, їм відмовили десь там в якихось установах на території болот. Але ось тепер у них це вийшло. І ці 2 роки компанія займалася просто розпродажем і своїх залишків, що у них там позалишалося, нічого нового їм не завозили. Тобто це був просто офіс, який чекає свого закриття. Окрім цього, Sony Music, наприклад, взагалі свою діяльність на території РФ згорнула ще в 2020 році, тобто за 2 роки до повномасштабного вторгнення, і це був тоді дуже класний сигнал. І там їх всі каталоги повидаляли з усіх стрімінгових сервісів, які там в РФ, там у них є якась свій лейбл, яким цим займається, якась складна темка, але, коротше кажучи, вони в 2020 році ще Sony Music, наприклад, звідти вивели. Ну все, ось так. Тобто новина гарна, просто хотів вам показати, скільки часу реально у компаній, які хочуть цим зайнятися, це може зайняти. Ну, ось так.
Microsoft, судячи з усього, теж почала активно займатися переманюванням AI-талантів, ну, AI-талантів, талантів, які займаються штучним інтелектом, в тому числі з компанії Meta, тобто від Марка Цукерберга, який збирає їх, нагадаю, по крупицям у інших конкурентів. Відомо це стало з запровадження їх спеціального нового рекрутингового процесу, який призначений для кандидатів, які відмічені як критичний AI-талант. Отакий у них тепер є такий тег, і якщо його вішають, то там в рамках нього, по-перше, реакцію керівництва очікують протягом 24 годин уже з пропозицією, для того, щоб кандидати довго не чекали. Там є у них окремий інструмент Compensation Modeler, який дозволяє робити окремі компенсаційні умови, які поза звичайними ладерами, які у них, очевидно, там всі є. І, звісно, там ще і залучення консультантів для обґрунтування цих компенсацій пропозицій. Ну, коротше, купа різних речей. І от, наприклад, найвищий пакет компенсаційний, згідно з внутрішніми документами, з тих, які документів, які були вже витекли, давайте скажу, то там 408 тисяч доларів базової зарплати, майже 2 мільйони у вигляді акцій при прийомі на роботу, і потім іще 1,5 мільйони в рік просто щорічними акціями. І там іще грошовими бонусами прямими десь 90% зарплати. Це от один з найкращих оферів, який був відомий, умовно кажучи, став. Але ми то розуміємо, що це не найкращий загалом. Тобто там будуть ще для кращих, ну, для найкритичніших талантів, там, напевно, будуть їх також роздувати, враховуючи те, скільки за це готові платити там, наприклад, Цукерберг або Альтман. Окрім цього, є ще дві новини про Microsoft. Перша з них – це те, що вони включать GitHub у свою структуру. Нагадаю, вони його купили ще в 2018 році, а це була окрема компанія, як дочірня компанія. Зараз же вони включать його до підрозділу, який називається Core AI, який займається всіми AI-інструментами, і там фокус, один з ключових фокусів – це якраз Copilot, яким займається команда GitHub. Посаду CEO GitHub ліквідують. Про це CEO вже заявив, що він з компанією до кінця 2025 року. Нового CEO назначати не будуть, бо це тепер буде просто підрозділ. Відповідати він буде керівнику підрозділу якраз Microsoft Core AI. Core AI. І Core AI – це той самий підрозділ, в який якраз цей новий процес найму критичних AI-талантів і вони ввели, про який я вам розповідав в минулій новині. Просто щоб ви розуміли, це все звідти. І третя новина про Microsoft – це те, що вони з січня 26-го року планують повертати людей в офіс мінімум на 3 дні на рік. Вони, напевно, одні з останніх серед гігантів, які до цього дійшли. Ну, і це поки що, насправді, витоки інформації, тобто це не підтверджена офіційна інформація, проте ми розуміємо, що дуже <laughs> дуже маленька ймовірність, що це неправда, тому що Microsoft останній серед цих гігантів, який мав би це вже зробити давно, напевно, враховуючи, що Amazon це почав ще в 2023 році, наприклад, Google це вже робив. Ну, коротше, всі інші гіганти це вже давно вимагають.
Коротка ремарка, це зараз йде в першу чергу про основний кампус Microsoft в Редмонді і про співробітників, які знаходяться в радіусі 50 миль навколо нього. І здається, що це там один їх кампус, хоч і центральний, але там насправді сконцентровано майже, ну, більше 40%, здається, їх всіх співробітників глобально. Тобто це достатньо велика зміна. Інші офіси поки що не зрозуміло, як будуть діяти, але, скоріше всього, вони теж цьому будуть якось, цій політиці якось підкорюватись. І якщо ви запитаєте, то можна просто переїхати подалі від офісу, і тоді на вас це не буде поширюватись. Так, звісно, можна, на вас дійсно це не буде поширюватись, але в Microsoft діє політика про те, що для того, щоб переїхати далі, аніж 50 миль, це зміна вашого оточення, про яке ви маєте повідомити менеджера, і він має підтвердити, що в разі такого переїзду місце вашої роботи за вами зберігається. Тобто, де-факто, вам мають підтвердити, дозволити так переїхати, або інакше ви можете втратити роботу. Ну і окрім повернення в офіс для роботи, окремо хотів вам підсвітити повернення в офіс для співбесід. Цим вже займається багато гігантів, в тому числі там Google, Cisco, McKinsey. Ну, коротше, багато великих компаній вже вимагають, щоб хоча б один з етап для більшості ролей individual contributor був проведений офлайн в офісі. І це все тому, що дуже великої популярності набирають інструменти, які дозволяють проходити вам співбесіду за допомогою штучного інтелекту, про що ваш інтерв'юєр не здогадується. І, звісно, можна сказати, що, ну, якщо мені в роботі можна використовувати штучний інтелект, чого не можна використовувати його в роботі? І якби це з однієї сторони правда, з іншої сторони, коли вам задають конкретні питання і ви на них не знаєте відповіді, то, можливо, штучний інтелект вам і не дуже допоможе просто знати невідоме для вас. Тому компанії, ну, розуміють ці проблеми. І, скоріше всього, найоптимальніший формат буде, коли вас будуть прохати приїхати в офіс, пройти співбесіду, а для якихось конкретних частин, які штучний інтелект дійсно прискорює, і ви, ну, його там в роботі можете вільно використовувати, то вам його будуть дозволяти використовувати, але просто вже ось тут на місцях. І до цього ж є, між іншим, дослідження від Gartner, це та консалтингова компанія, яка володіє Каптерою, про яку ми говорили. Вони опитали 3000 людей, які проходили співбесіди, і 6% з них насправді зізналися, що використовували AI для того, щоб зафродити результати інтерв'ю і допомогти їм отримати роботу. І це тільки з тих, хто дізналися. Уявіть, скільки їх насправді. І окрема інша проблема – це коли купа агентів з Північної Кореї, є про це дуже багато підтверджень, ФБР про це розповідали, з Північної Кореї Фейкають свою зовнішність або фейкають свою там акцент. Ну, коротше кажучи, вони фейкають свою особистість для того, щоб проходити співбесіду, потрапляти в компанії технологічні в Сполучених Штатах та викрадати їх комерційні секрети або, можливо, якось шкодити інфраструктурі. І це теж популярна дуже проблема, дуже велика. Ну, вірніше, вона, напевно, не настільки велика, як її висвітлюють в медіа, проте достатньо велика. Ну, і очевидно, що on-site інтерв'ю від цього також страхують. Тому великі компанії ці ризики хочуть менеджерити і готові оплачувати вашу подорож до офісу для того, щоб ви там пройшли співбесіду. Американський стартап зі штучного інтелекту Perplexity зробив офіційну пропозицію придбати браузер Google Chrome за 34,5 мільярди доларів. Така ініціатива у них з'явилася на тлі антимонопольного розслідування в США проти Google, де регулятори вимагають, вірніше, як одну з пропозицій, яку вони виносять, це якраз змусити Google продати Chrome та надати ліцензії на пошукові дані всім своїм конкурентам. Це така там у них є вимога. Поки що рішення суду навколо цього немає, воно очікується в вересні цього року, але якщо змусять, то тоді Google доведеться знайти покупця для Chrome і його таки продати. Perplexity діє трошечки наперед, і діє він наперед, напевно, для того, щоб, ну не знаю, можливо, спробувати купити його дешевше, аніж він буде коштувати потім, бо тоді почнеться набагато більша конкуренція. Я не знаю, в якому світі взагалі вони очікують, що Google на це погодиться. Це схоже більше на якусь піар-активність, якщо чесно. Бо і 34,5 мільярди – це теж не так і багато за Chrome. Аналітики, от, наприклад, оцінюють, що він має коштувати мільярдів 100 хоча б. Ну, а друга проблема – це тому, що весь Perplexity взагалі оцінюється в 18 мільярдів доларів після того, як вони в 2025 році залучили 100 мільйонів доларів інвестицій. Тобто у них насправді грошей стільки прямо ж і нема. Вони кажуть, що для цього вони готові залучити великі фонди, і з ними є домовленості. Я думаю, там якраз у засновника Perplexity якраз багато знайомств в великих інституційних, в тому числі фондах, які готові дати їм гроші для того, щоб компанія купила Chrome і так підняла свою оцінку. Ну і Perplexity, між іншим, це робили і з TikTok. Вони пропонували американську операційну компанію, яка займається TikTok на території Сполучених Штатів. Нагадаю, там воно досі, між іншим, тягнеться, на всяк випадок вам розповідаю. Трамп просто кожних 90 днів відкладає бан. Так от, Perplexity пропонували і цю дочку купити для того, щоб вони володіли всіми операціями TikTok на території Сполучених Штатів, на що у них теж грошей тоді не вистачало. Коротше кажучи, у них там реально є зв'язки з великими фондами, і вони отак от діють за рахунок свого бренду, хочуть щось купити для того, щоб його підняти. Ну і окремо варто нагадати, що у Perplexity є свій браузер Comet, який от ще в невідкритому доступі, але вже в достатньо широкій беті. Мені нарешті вже дали доступ. І він виглядає непогано. Він зроблений все одно на базі Chromium. Очевидно, як і всі браузери, які зараз роблять, вони всі робляться на базі Chromium. Ну, добре, не всі, прям всі, але більшість, всі форки Chromium.
І, між іншим, Perplexity якраз в рамках цієї угоди пообіцяли, що якщо вони їм продадуть Chrome, то вони обіцяють інвестувати ще 3 мільярди доларів в розвиток якраз Chromium і Chrome як core-продукта, а все інше якось там використовувати вже на свій розсуд. Як це взагалі до їх Комета грає і що це конкурент їм Chrome, ну, це окреме питання. Можливо, вони б їх потім якось об'єднали. Але тут насправді торгуються за дані. Давайте будемо відверті. Тут торгуються за дані, а не за гроші напряму. Я сподіваюся, мені не треба пояснювати, скільки даних для компанії, яка займається штучним інтелектом, може генерувати браузер, у якого є абсолютно домінантна позиція взагалі на світовому ринку. Сем Альтман, CEO OpenAI, я думаю, мені не треба представляти, визнав в одному з інтерв'ю, що він вірить, що штучний інтелект зараз знаходиться в певній перегрітій бульбашці, і він дуже схожий до доткомів в 90-х роках. Так і сказав. Якщо там в інтерв'ю говорити, він каже, ну є купа стартапів, 3 людини і якась дуже сира ідея, нічого взагалі не готово, вони отримують якісь просто скажені оцінки, підіймають просто купу грошей, у них, скоріше всього, нічого не вийде з великою ймовірністю, як у любого стартапа, але у них просто нераціонально високі оцінки, що дуже погана поведінка для ринку, і хтось когось тут точно обпече. Буде боляче всім з цього падати, буде якась корекція всіх цих оцінок. І він вірить, що OpenAI, звісно, це пройде як лідер ринку, що, напевно, скоріше всього, правда, але багато хто це не переживе. З чим взагалі, якщо чесно, складно не погодитись. Реально оцінки нераціональні, реально у всіх є фомо, що можна не встигнути на цей потяг, всім потрібно швидко лупити, інвестори намагаються кудись позакидати грошей з високим ризиком, і це все може призвести до дуже негативних наслідків навіть на економіку в цілому. Хоча, подивимось, отут, я думаю, це буде та різниця від доткомів, бо тут є інструменти, які дійсно використовуються у всьому світі, і навряд чи всі перестануть використовувати штучний інтелект, будь там він менше компаній, більше компаній. Коротше кажучи, фундаментально він уже надовго із нами і нікуди не подінеться. Але те, що оцінки можуть бути за високі, і ціна цього може бути насправді значно більша, аніж зараз платять користувачі, оце теж правда, бо всі ж демпінгують, це теж очевидно. Я насправді не дуже люблю серпень, бо ось такий вийшов випуск. Оце всі новини, які я знайшов взагалі для того, щоб вам розповісти. Отакий коротенький вийшов випуск, бо серпень. Бо знаєте, ну всі відпочивають, ніхто не генерує новин, тому будемо завершувати. А я вам, як завжди, розповім дві рекомендації. Хоча ні, вибачте, сьогодні їх буде три.
Отак. Перша з них – це серіал «Андор» чи «Андор». Напевно, «Андор». І він по «Зоряним війнам», знятий Disney+, і стрімиться також на Disney+. На жаль, його офіційно в Україні немає, але я вірю, що ви знайдете шляхи, як його подивитися. І це серіал, він насправді не зовсім навіть про «Зоряні війни». «Зоряні війни» там більше це сеттінг. І там дуже класно написані діалоги. Там місцями дуже гарна акторська гра, місцями не дуже. Дуже якась дуже класна естетика, ти віриш персонажам, у них є еволюція. Сезон виглядає там, наче 4 різних підсезони, бо там і міняються і персонажі, і вони приходять і уходять. Ну, коротше кажучи, 12 серій по годині прям масово сприймається. І їх вже два сезони. Щоб ви розуміли, в другому сезоні останніх 5 серій всі з оцінкою більше, аніж 9.2 на IMDb. Ну, там 9.2, 9.4, 9.5, 9.1. Ну, коротше кажучи, великі оцінки, і це дуже нетипово для сучасних серіалів. Дуже рекомендую подивитись. Перший сезон я завершив, другий ще не дивився і вже можу рекомендувати. Друга – це стаття в блозі Сіна Годікі. Я сподіваюся, я правильно прочитав його ім'я. І вона називається «Все, що я знаю про гарний системний дизайн». Ми зараз говоримо про програмування в першу чергу. І це одна стаття, вона десь хвилин на, не знаю, 15, в якій написано реально все, що потрібно знати для гарного системного дизайну. Звісно, воно вам, прочитавши статтю, ви <laughs> не зможете одразу складати гарний системний дизайн і малювати архітектуру і тому подібні речі, але якщо ви то там, то сам, ви щось вивчали і начебто розумієте, але вам треба зібрати все в одне місце дуже концентровано, то оце воно. Можна покласти прямо в закладки, повертатися, передавати вашим новоспеченим сеньорам. Ну, коротше кажучи, дуже рекомендую. Я прочитав, і аж, ну, якось воно як лінза, яка просто вас фокусує. Шикарно. І третя рекомендація. Це вона насправді не дуже типова, бо якби де я, а де третя рекомендація. По-перше. По-друге, вона не зовсім про те, щоб щось там корисне. І вона в першу чергу для користувачів Claude Code. І я думаю, у вас взагалі, або взагалі модель від Anthropic, я думаю, вас всіх дуже бісить про те, що вона завжди каже «you are absolutely right». Ви просто відчуваєте себе ось так. Просто дуже жахливо від того, що вона завжди каже, що ви правий. Про це одна людина ще в минулому місяці запостила баг прямо у них в репозиторії. Нагадаю, у них відкритий репозиторій. Запостила у них в issues на GitHub баг про те, що Claude завжди каже, ти абсолютно правий, навіть якщо тобі взагалі там в твоєму питанні немає нічого про те, де ти міг би бути правий. Ти його просиш, так зроби, будь ласка, він каже, ти абсолютно правий. Ну, коротше кажучи, повна фігня. І там, по-перше, купа різних класних коментарів, як люди, по-перше, це обходять, а з іншої сторони, купа класної іронії від всього ком'юніті, як вони навколо цього все обігрують. Просто зайти, там 2-3 хвилинки, почитати, посміятись.
Знаю, я дуже посміявся і вам рекомендую. І аж якось стало легше, коли він вам черговий раз це пише, аж якось стало легше це переварювати просто з легкою такою розуміючою посмішкою. Колись пройде, колись пройде отак от. Ось такі собі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав та розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.